Салам алейкум, екстрене включення. Я зараз буду готувати хліб. І, можливо, комусь знадобиться рецептик чи щось таке. Тому. Хоба! Мука. Дріжджі. Сухі, любі дріжджі підійдуть. Може, навіть не сухі, але мені вони, чесно кажучи, не дуже заходять, тому сухі. Яєчки. Вода, цукор, сіль. Та і все, в принципі, все, що треба для хлібу. Взяли, коротше, отак, муку. Розпечатали акуратно, щоб зараз не було повністю в ній. Хтось ще, звісно, проціджує через ситечко додаткову муку. Але я вам так скажу, кому воно треба, я вас прошу. Ніхто не буде цим так довго страдати. Та й ви думаєте, що на фабриках, де роблять хліб, там хтось заморачується? Там просто засипають, а машина робить суміш і все. На тому і закінчилось кохання. Коротше, у мене 2 кілограма муки. Я сиплю зазвичай половину, тобто кілограм. До речі, ось такий у мене здоровий тазик. Половину всипали. Муку ще не забираємо в сторону. Ну, точніше так, ми забираємо її в сторону, але ще не відкладаємо, вона знадобиться нам майже в кінці. І так, тим часом додаємо потрошки солі, трошки цукру. Оба! Ага! Так, взяли сіль. У мене тут її, в принципі, небагато лишилося. Ось, ну десь половину від цього. Ой. Десь половину від цього <laughs> видамо. Я даю так на глазик. Я завжди все роблю на око, тому точних пропорцій не чекайте. Я казав, що половину, але я всипав все. І таке буває. Тим часом ми ставимо воду кип'ятитися. Сипаємо сюди цукру. Це я теж роблю на око. Хоча я всипав зараз сюди 3 ложки, але зазвичай це не 3 ложки, а просто чуть-чуть сипанув там і взагалі клас. І так, беремо стаканчик. Секунду, бо у мене тут зараз весь сервант перевернеться через те, що я один стаканчик взяв. Заради балансу всесвіту, стій! Все. Ніхто нікуди не падає. Стакан. Сипемо трошки, ну як трошки, десь так само чайну, 2 чайних ложки дріжджів в саму муку. Я думаю, я з цим впорався. Беремо ще на око. Сипемо, коротше, ну десь От стільки, <laughs> ну десь чайні ложки дві, півтори плюс-мінус дріжджі в стаканчик. Дріжджі сюди, їх вже можна відкласти. Беремо цукор. Я, в принципі, даю один до одного як дріжджів, так і цукру. Тому це вже на ваш смак, вибір, як хочете. Цукор потрібен чисто, щоб активувати дріжджі. Можна дати мед, можна дати будь-що, це не грає ніякого значення. Можемо, в принципі, перемішати навіть, це також не сильно щось буде міняти. Міняє. Це ми залиємо теплою, дуже теплою водою, майже кип'яточком. Це, в принципі, ми також залиємо майже кип'яточком. Беремо от нашу мисочку і отак от помішали все гарненько. Щоб там все розмішалося, сіль, цукор, дріжджі, щоб все в консистенцію війшло, скажімо так. Хоча тут не консистенція швидше, а просто цей. Перемішуємо сухі інгредієнти. Взяли яєчко. Яєчко. Отак. Бам! І прямо от туди. Я це не дуже акуратно зробив, ну вибачайте. Шкарлупку викидаємо звідси. Помили ручки. А ви так само після того, як омлет готуєте, от типа взбили яйце в сковорідку, а потім руки отак 100 тисяч разів йдете мити. Типу от пальчики, особливо пальчики, пальчики. Так, зараз я схожу за чайником, поставлю тимчасово на паузу і зараз вернуся до вас. Я вернувся. Коротше, ми намішали водичку, вона парує, але вона не гаряча, тобто вона дуже тепла. Я її намішав. Заливаємо спершу стаканчик. Не до кінця, тому що дріжджі піднімляться, їх на 5 хвилин в темне місце. В моєму випадку це мікрохвильовка, ідеально темне місце. Тепле навіть, в принципі. Я не перемішую, просто поставив туди в темне місце і все. Хай собі стоять 5 хвилин, в принципі, я засікаю, у мене є годинничок. Тим часом трішки води вже можемо додавати в нашу муку. Формувати вже якесь тісто, але ми його почнемо формувати саме тоді, коли у нас дріжджі вже підійдуть. Залиємо сюди і далі вже воду ми будемо по мірі того, наскільки нам треба до тіста додати. Якщо ви там якісь щось пропорції не так зробили, не панікуйте, все добре, все гуд. Якщо занадто рідке, трошки муки дайте, якщо занадто сухе, трошки води. Але головна штучка, що давайте потрошки, щоб ви контролювали процес замішування і так далі, щоб ви бачили, чи не забагато, чи не замало. Бо так можна переборщити, потім не доборщити, знову додати, зменшити вже, в принципі, мало як вийде. Тому я вам так скажу. Потрошечки, не спішіть нікуди. Тим часом ця суміш вже виглядає якось так.
Перемішаю її трішечки пізніше, знову ж таки, коли дріжджі підійдуть. Тим часом ми можемо про щось поговорити. Якби я міг монтувати, я б зараз гарненько, типу, вам показав з передньої камери, з задньої камери. Ось, але поки що буде ось так от. Ось там яєчко плаває. Та ви самі, в принципі, бачите і розумієте. Мікрохвильовку я поставив. Та і що, і засікаємо, а поки що можна поговорити. Якщо ні, то перемотайте десь на 4 хвилини вперед, і ви побачите продовження бомбічного рецепта хліба. Чесно кажучи, цей рецепт вже в нашій сім'ї досить довго використовується, але зазвичай і моя матір його робить. Але вона тимчасово у відпустці. Тому всім домашнім господарством займаюся я, і хлібом в тому числі. Та й в цілому, хто не куштував цей хліб, кажуть, що типу, я зараз не хвалю, не подумайте, я не як ці от мадамки з Тіктока, які зараз: "Ой, ви попробуєте один раз і все, ви більше нічого хліба не купите". Ні, ну реально, як мені люди кажуть, так я і вам зараз кажу. Що хто б не пробував, кажуть, що хліб бомба і що будуть собі також так готувати. Мій найкращий друг навіть взявся за цей рецепт, в принципі, і готує тепер собі сам. Каже, набагато краще, ніж покупний. Звичайно, покупний суржик. Ось так от. Ех, одним словом, якось так. Можемо глянути, як там дріжджі наші. Вони вже потихеньку піднімаються. Вибачаюсь за те, що в мене мікрохвильовка трішки не прибрана. Але як є, так є. Нічого від вас не приховую, показую все, все як є. Я сподіваюсь, хоч це відео набере якісь перегляди, а то мені вже сумно. Мої останні відео по статистиці. Мій один шорт відос залетів прям дуже добре. Там майже 2000 переглядів, для мене це ого-го які результати. А всі мої інші відео, новіші відео, вони набирають ну, в середньому 5-6 переглядів. Тобто, а попередні, попри це, мої самі перші відео, вони набирали плюс-мінус, щоб вам не збрехати, ну, 20-25 переглядів. Можете зайти глянути на канал. Там все, в принципі, є. Так, я міг би вимішувати рукою, в принципі. Але так як я знімаю зараз на камеру, і ну, я не хочу, щоб у мене весь телефон був в тісті і весь мій одяг в тому числі, бо я гарненько вдягнувся. Тому я буду це робити силіконовою лопаткою. Так само можна. Нічого поганого не станеться, воно вимішається, просто треба трошки ретельно це робити, та і лопатку потім відчистити. Не бачу ніякої проблеми. В принципі, все, що вам треба забруднити, це стаканчик, лопатка, миска, ложка і противень або формочку, неважливо. Тобто всього плюс-мінус 5 речей, і у вас зато буде бомбічний, бомбічний хліб. <coughs> Ням-ням.
Я втомився чекати дріжджі. Ну, в принципі, вони вже плюс-мінус консистенції. Далі вони вже дойдуть, коли хліб буде стояти в темному, точніше, тісто буде стояти в темному місці. Ой, а як би вас так поставити, щоб ви все бачили? Коротше, буде поки що якось так. Сподіваюсь побачити, якщо ні, то це сумно. Виливаємо. Дно можна, в принципі, як я зараз не дуже акуратно роблю ложечкою, або можна залити туди водички, прополоскати і тоді вже залити в тісто. Просто я вже наперед трохи води залив, і щоб зараз з пропорціями не вийшла якась штука незрозуміла, я не буду поки що води давати. Якщо буде така потреба додати до цього тіста ще води, то я пролию через стаканчик, і він почиститься плюс-мінус більше. До речі, цікавий не те що лайфхак, а факт. Не зливайте дріжджі в раковину ніколи. <laughs> Я думаю, всі так чи інакше в школі бачили, до чого це призводить, але не раджу вам одним словом. А то, ну, як мінімум, потім чистити це все, вам воно треба, я думаю, не треба. А хто хоче побачити, що стається з раковиною, коли в неї засипають дріжджі, в принципі, можете в Ютубі подивитися. Ось якраз таке, що я і казав. Мені не дуже вистачило води, тісто дуже суховате якесь. Я просто зараз отак от зробив. Отак от помішав. І в тісто. А чом би ні? Чом би ні? Далі вимішуємо. Є ідея, щоб я поділив це відео на дві частини, щоб не мучити свій телефон. Бо в мене на телефоні є така фішка. Коли я знімаю на камеру якесь відео, і якщо я ставлю відео на паузу, то мені не можна телефон в апріорі рухати, бо відео зіб'ється, пауза в тому числі. І <laughs> що я вам можу сказати? Треба буде або перезнімати відео, або ще щось, а ну мені не хочеться перезнімати об'єктивно. Так, знову ж таки, трошки маловато води. Як і в моєму сценарії. Сценарія немає, мені просто треба хлібчик приготувати. І ось, якось подумав, а що, ідея непогана. В принципі, немає сильної різниці, як ви вимішуєте, головне, щоб не було якихось великих комків всередині з мукою. Тобто, зазвичай я це роблю рукою, але я вже пояснив. Я зараз не буду таке робити.
По елементарній причині, щоб в мене не був весь одяг і весь я потім в муці, в тісті і так далі. Та і від руки трошки тяжко, чесно кажучи, відмивати. Можна, звичайно, руку мукою обробити або маслом. Маслом чи олією, неважливо. І, в принципі, вже не буде так сильно прилипати нічого. Але знову ж таки, ну, лопатка. Для чого вона тоді мені, якщо я її не використовую? Замішуємо, замішуємо, замішуємо. Готове тісто <laughs> я вам зараз покажу буквально з хвилини на хвилину. До речі, я забув купити харчову плівку, але знайте, що для цього потрібна ще харчова плівка. Щоб накрити тісто, досить необхідна штука, бо тісто краще піднімається, коли воно накрите чимось. Плівкою саме то, бо плівка втримує вологу і в цілому тепло також утримує. Конденсат назбирується, і він потім назад в тісто, і вообще клас. Ех. Ну, це, напевно, найтяжчий процес вимішування. Це трошки є таке. І так, остатки з лопатки згрібаємо в основне тісто, масу. Згрібаємо ложкою, вилкою, <laughs> неважливо. До формування можна перейти зараз, а можна трошки пізніше. В принципі, по вашому бажанню. Так як в мене бажання в апріорі ніякого немає, то я вам скажу так, просто як є, так є, нехай буде. На даний момент тісто виглядає якось так. Воно трошки так, типа, пливе, типу, вибачте за слово паразит. Постараюсь менше використовувати. Так ось, так як я забув купити пергамент, кажу, плівку харчову, я накрию рукавом для випікання. Я вам так не раджу робити. Але для початку, знову ж таки, перед тим, як це зробити, як чимось накрити, можна ганчіркою, звичайно. Ну, як ганчіркою, ну, самі розумієте. Можна накрити багато чим, це не настільки важливо, як важливо зараз просипати муку на тісто, тому що воно буде підніматися, і якщо ви навіть пропустите в процесі той момент, коли тісто підніметься аж до матеріалу, який ви поставили зверху, щоб воно не прилипло дуже сильно, або взагалі щоб не прилипло. Це вже буде видно по тому, як і що ви даєте. Так, я отак трішечки в... Це ж не сито чи сито, в принципі сито. Ось так трошки навалив на тісто. І тепер мука, в принципі, нам не знадобиться. Ми її вже можемо забирати спокійно.
Ну, результат такий от. Тісто тепер закрите в темне, не обов'язково тепле, але темне місце обов'язково, щоб було. Накрити в темне місце і все. На півгодини забудьте про тісто взагалі. Поставте собі таймер, щоб не забути, або якщо ви навіть забуваєте про таймера, то можна будь-що інше придумати. Це не є настільки проблематично, в принципі. До мене прийшла геніальна ідея накрити мисочкою, але вона трошки маленька, тому я зараз роблю ще один лайфхак. Якщо у вас кришечка менше, ніж треба, берете якусь от таку штучку, ставите її на той... Ой-ой-ой. Не берете таку штучку, не працює вже лайфхак. <laughs> Добренько, спробуємо з ножом. А всі бачили цей прикол там, де типу, не їж з ножа, не їж з ножа, злим будеш, а потім... Це Янчика вроді. Неважливо, забудьте, пропустіть цей момент. У мене настала хвилинка бреда. Хвилинка бреда завжди присутня. Зараз я знайду чим накрити і включу камеру. Так, з мене під рукою була вишиванка, тому я нею накрив, бо це ж патріотична вишиванка. Темне місце півгодини, я вам вже сказав. Накрили, забули. І коли вже тісто підніметься, ставимо духовку на 200 градусів, рівномірний обігрів з обох сторін, ну, типу, знизу, зверху. Вибачаюсь. 200 градусів, рівномірний прогрів. І, в принципі, далі вже по готовності, коли буде скоринка, забираєте. Тобто, як це все буде, я вам ще покажу зараз, звичайно, якщо в мене вийде. Якщо ні, то я просто зроблю другу частину відео, яку я викладу трошечки пізніше, де буде все, що треба. Повний гайд, так сказати. М? А ти вже підписаний на канал? Там є кнопочка. Нажми її, будь ласка.